Наша громада Шишацька була створена в числі перших громад на Україні і займала певний період перші місця в усій Україні, тому що під час перших виборів, це ще 2014 року, майже всі сільські ради, а саме 12 із 15 сільських рад, об'єднались в Шишацьку об'єднану територіальну громаду. Перша письмова згадка про селище Шишаки відноситься до 12 серпня 1399 року, коли відбулася битва литовського князя Вітовта із татарським ханом Тимуром Котлуком. От тоді вперше були згадані Шишаки. Хоча археологічні розкопки, які були проведені на території нашого краю, свідчать про те, що історія селища Шишаки досить давна, і воно було ще за кілька тисячоліть, не побоюсь цього слова, до нашої ери. Тут були стародавні поселення. На цих світлинах стародавні фотографії нашого селища. У нас було три вітряка на території самого селища Шишаки. Селище розміщене на таких великих пагорбах, де зручно, звичайно, було ставити вітряки, вітер був практично завжди. Вулиці стародавні нашого селища, піщані. Школа Шишацька, яка практично не змінилась і до цього часу стоїть. Центр селища, якщо ви були, то він практично зараз такий самий. Лише тут скульптурна експозиція, зараз тут велика клумба розміщена, будинок, цей магазин так само і стоїть. Ну і інші фотографії із нашого селища, які показують історію нашого краю. Недаремно Шишаччина вважається другою Швейцарією. Справа в тому, що у нас немає ніяких великих промислових підприємств, які б забруднювали навколишнє середовище. Наш край славиться ще тим, що майже всі низи, всі хутори нашого краю розкуплені людьми із столиці, люди мистецтва, люди культури, відомі кінорежисери, художники і так далі. Адже природа, навколишні запсільські далі, вони взагалі уявляли це як земний рай.